Сердечно вітаю вас, шановні глядачі, і бажаю Божого благословення. Завтра двадцять сьома неділя після П'ятидесятниці. І в цей день Свята Церква пропонує нашій увазі притчу Спасителя про безумного багача. У одного багатого чоловіка був великий урожай. І він задумався і задав собі запитання, що мені робити, щоби зібрати свої плоди? Я не маю куди їх зібрати. Подумав і прийняв таке рішення. Зламаю старі житниці, побудую нові, більші, зберу туди весь мій урожай, весь хліб мій, все добро моє, і скажу душі: душа, їж, пий, веселися, тому що багато добра лежить у тебе на багато років. А Господь каже цьому багачу: безумний, в цю ніч від тебе заберуть душу. Кому ж залишиться те, що ти заготовив? І в кінці притчі Господь сказав такі слова: так буває з тими, хто збирає багатство для себе, а не в Бога багатіє. Ця притча говорить про те, як людина повинна розпоряджатися земними благами. Якщо Бог вручає людині земні багатства, то вона повинна вживати їх не тільки для своєї користі, для своїх задоволень, вона повинна ділитися ними з тим, з тими, хто бідний і хто має в цьому потребу. Але я би хотів зупинитися на е, слові Спасителя, яке він сказав багачеві. Безумний. Багач е, був вчений, але не мав мудрості життя. Мудрість – це є наука, як правильно влаштувати своє особисте життя на землі, як правильно вибудувати відношення моє до ближніх людей, які мене, мене оточують. Людська мудрість, земна мудрість, вона навчає людину, як правильно вибудовувати своє життя, особисте життя на землі. Духовна премудрість, вона також учить людину правильно будувати своє життя на землі.
Але вона від, відрізняється від плотської мудрості життя тим, що вона так учить людину жити на землі, щоби кінець її тимчасового земного життя був для неї початком вічного блаженного життя на небі. Земна мудрість життя веде людину тільки до смертного порога, а духовна мудрість веде людину до вічності. Вона учить правильно жити на землі і учить правильно, як це земне життя має перетворитися в вічне життя. Коли ми чуємо ці слова, то виникає природне запитання, а як здобути цю духовну премудрість? Я скажу такий приклад. Буває, що людина, ну, собі здобула красиву одежу. Буває, що людина купила собі красиву машину. Можливо, людина побудувала собі красивий дім. Їй це дуже подобається. І в неї появляється страх, природній страх, щоб це якось не загубити, щоб це зберегти. І цей страх стимулює її на те, щоб вона знаходила якісь шляхи цього збереження. І так буває і в духовному житті. Людина, коли починає боятися, щоб Бог цього її не залишив, у неї появляється духовна премудрість. Але м, перша ступень духовної премудрості – це страх Божий. Причина премудрості – страх Божий. Так говорить Святе Письмо. Але цей перший страх є е, страхом раба. Але страх раба з часом, коли людина живе по заповідям Божим, коли вона живе благочестивим життям, він перетворюється в синівний страх. Коли людина боїться Бога вже не тому, що вона ну, хоче тої, зберегти ту радість. Вона вже побачила Бога, який Бог добрий, який Бог прекрасний. І вона боїться образити Бога, як син боїться образити свого батька. І ця боязнь образити Бога, щоб щось зробити, не зробити таке, що образить Бога, тому що Бог не заслуговує образи ні від кого і ніколи, ніколи. Тому що Бог є абсолютне добро, абсолютна любов. Бог є милосердя. І цей синівський страх, він людину заставляє шукати ті шляхи, ту мудрість, яка допомагає йому жити так, щоб він не ображав свого Творця і Создателя. Це вже висока духовна премудрість. І ця премудрість йде з людиною у вічність. Я ще, ще хотів би сказати, звернути увагу на слова Спасителя, які він сказав про багатого, коли сказав, що від тебе заберуть душу, кому ти залишиться то, що ти заготовив. Господь сказав йому, так буває з тими, хто збирає багатство для себе, а не в Бога багатіє. Що таке збирати багатство для себе? Це зрозуміло для кожного. Людина збирає багатство для того тільки, щоб собі робити задоволення, щоб його, його вживати тільки для свого життя. Но не, вона не готова цим багатством ділитися з іншими. А що означає багатіти в Бога? Бог створив людину, кожну людину. І Бог кожну людину поклав свій образ. Людина починає уподоблятися Богові. Людина починає любити Бога, боятися Бога як свого Творця, поважати Бога як свого Творця і промислителя. Людина починає любити ближнього, якого сама, сама себе. Людина починає робити діла милосердя. Людина починає смирятися. Тобто ми багатіємо тими властивостями, якими багатий Бог. І оце означає багатіти в Бога. Коли людина проводить благочестиве життя, коли вона розвиває в собі ті е, е, властивості, які Бог має в совершенстві, вона стає богоподобною або в Бога багатіє. В світі, на землі є е, земні блага, багатства, сокровища, які потрібні людині для її існування. Це є дар Божий, це не є наші заслуги, це нам Бог дає. І ці всі дарування, всі, всі ці багатства земні, сокровища, скарби, їх можна умовно назвати таким великим калачем, який Бог дав на всіх людей. Кожен має від того калача відділити частинку і її вживати для його земного існування. Но скільки існує світ, стільки існує боротьба за розподіл цього калача. І не всі люди участвують в цьому розподілі, але ті, хто мають владу, вони ділять цей калач. Це вся влада всього, всієї землі, не тільки українська влада. Ділять цей калач. І кожен намагається для себе відділити найбільший ласовий, ласовий кусочок такий. Забуваючи про те, що якщо я забрав великий шматок від цього калача, то хтось від цього постраждає, тому що цей калач не тільки для мене має назначений, він для всіх людей.
І оцей поділ калача, цього калача, являється причиною і нашої взаємної ворожнечі. Я не говорю тільки про Україну, я говорю про весь світ. Люди ворогують один з одним з поділу цього калача, що не, ви не, не можуть поділити так, як вони кожен хоче. Цей поділ калача є причиною воєн, і те, що ми вбиваємо один одного, що ми робимо зле один одному. Все це причина у розподілі цього калача. І чим ми ближче до кінця світу, цим ця боротьба стає більш жорстокою. І вона думає, що ця боротьба прямо пропорціональна, жорстокість цієї боротьби прямо пропорціональна збільшенню населення планети. Населення весь час зростає. І е, ті люди, які ділять цей калач, не маючи віри в Бога, не маючи надії на Бога, вони думають, що якщо більше калача собі вирве, він буде мати більше надії на дальніше існування. І вони з більшою жорстокістю рвуть цей калач і виривають з зубів один одного. І це є причина всіх негараздів, які ми сьогодні маємо, в тому числі, числі і негаразди, які сьогодні має церква. Церква, вона світить і показує цю боротьбу, і вона стає очевидною для людей. А в ті, хто бореться, вони не хочуть, щоб це, цю боротьбу хтось бачив. Вони хочуть, щоб вона була таємною, щоб вони виглядали як благодетелі, а не як якісь тирани, злодії, рабівники. Нехай Господь всіх розумить. Тих, хто ділить калач, пам'ятайте, що багатство ви маєте збирати не тільки для себе. Багатство Бог дав для того, щоб ним користувалися всі люди. І живіть своє життя, влаштовуйте так, щоб ваше життя було наповнено мудростю, духовною мудрістю, щоб вас поважали і ті, хто живуть поруч з вами, і ті, хто будуть жити після вас, щоб залишити після, після себе на землі добру пам'ять і добре ім'я. А це можна зробити тільки тоді, коли ми, коли ми будемо мати в собі духовну премудрість. Нехай Господь нам допомагає.